Всім привіт! У нас в наявності Cadillac ATS, автомобіль в срібному кольорі 2015 року випуску. Встановлено ксенон, передній, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски. Є безключовий доступ і люк. Салон в нього чорний шкіряний, електропривод водійського пасажирського сидіння, є пам'ять сидіння водія, встановлена акустична система BOSE, мультируль, є контроль утримання смуги руху, пробіг у нього 95 800 км, є двозонний клімат-контроль. Дуже хороший стан салону. Недавно проведена заміна масла. В комплекті два ключа, а також є ще комплект зимової гуми. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5.